Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, говоримо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки. Це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Зараз вмощуся зручніше, ми починаємо. І будемо грати та закріплювати тактику і стратегію, яку я вже показував на каналі. Мені дуже вона сподобалася, і я багато бачу її проти себе так само. Якось покажу, як її зупинити. Якщо вийде якийсь ролик, і я не забуду його записати вже ж, то в нас зараз буде Typhoon стратегія. Typhoon, Crawler та Phantom Ray. Хто ще не дивився, подивіться обов'язково перший випуск, де я цю на практики, на практиці цю тактику роблю. А зараз ми будемо повторювати закріплене. Вона буде по-іншому працювати, тому що зараз у нас інші початкові юніти, і в мого супротивника так само будуть інші юніти, котрими будуть, буде він контрити. Я що помітив? Ця тактика дуже добре працює проти скорпіонів, тому що скорпіони повільно стріляють, а в нас є літаки, котрі дуже сильно б'ють. Ну, давайте подивимося, що у нас є зараз. Ми починаємо за тайфун спеціаліста, а мій опонент починає за додаткового саплаєра. Ну, в нього на двісті грошей більше. І одразу бере собі аж п'ять паків хаундів. Це дуже неприємна сила, тому що, ну, такою масою вони все стріляють сильно. Плюс є ще Stormcaller, мене мене не бентежать, я можу їх відволікати, але поки що, поки я вб'ю тих хаундів, то може бути якась проблема. Чудово, влаш... Чудово я розташував юнітів, кролери йдуть позаду, відволікають штормколери, всі штормколери, ну, більше половини ракети, котрі не випустили, були мімо. Те, що мені потрібно, мої поки що Sledgehammer розбираються з хаундами. Sledgehammer дуже чудовий контрпік з хаундам. Вони будуть трохи довго вбивати хаундів, ну, вб'ють сто відсотків. Якщо їх багато, то це буде дуже ефективно. Другий раунд у нас дають марксменів <clears throat> з підвищеним дальністю. Нас дають Improved Sandworm та Vulcan. Ну, я подивився, що із цього мені нічого не подобається, я не буду, не, не буду нічим цим грати, я візьму собі Laser Sight, він мені знадобиться на чомусь. На чому я ще не знаю, але думаю, що треба розбавити повітрям. Було б непогано додати одних кролерів спереду, щоб фокус першого залпу стромколерів на них був, і іншим Wasp позаду додам, плюс Laser Sight, цей бінокль, він мені допоможе васпам працювати краще. Навіть якщо з'являться Mustang, то я можу взяти дальність, плюс Laser Sight, у мене буде дальність більше, ніж Mustang спочатку. Так що мені, мені зараз це трохи знадобиться. Якщо ні, то я продам, переставлю куди, кудись на інший юніт, так воно і працює. Цю вишку поки що не захищаємо. Мій опонент, я трохи побоююсь, що мій опонент щось візьме сюди в контратаку, але поки що ризикую, бо грошей небагато, чотириста всього, а відкрити васпів та доставити кролерів, це у нас акурат чотириста виходить. Одразу йде Scropion. Це дуже неприємне рішення, як на мене, тому що Scropion такої кучності, як зараз в мене юніти ходять, це, ну, дуже лячно. <laughs> Дуже. Ти дивишся на того Scropion і думаєш, боже, тільки не вистріли зараз, будь ласка. Ось зараз вистріли ще раз в кролерів. Кролери дуже вдачно, дуже вдало я виставив сюди. І васпи справилися. Фух. Можна видихнути. Пройшли цей етап першого, першого Scropion. Но це дзвіночок, що треба щось робити з цими Scropion. Раунд три. Додаткові юніти, і мені треба щось домашнє, щоб вбивати Scropion швидко. Pheonix підходять для цієї задачі чітко, тому що він не стріляє по повітрю, Pheonix дамажить сильно. Сейбер може також е, непогано зайти, але все ж таки Scropion дамажить і буде, буде проблема, якщо він зафокусить, а мій Сейбер ні. А якщо Pheonix зафокусить, ну трохи почекаємо і зафокусить колись. Marksman так само будуть працювати, але там маловато дамагу, Pheonix побільше все ж таки буде. Хоча два, два, два другого рівня, вони будуть майже так само працювати, але вони, вони наземні. Це все вирішує. Повітря все ж таки, е, ну, дає трохи, трохи е, їжі для мислення мого опоненту, що треба щось робити з повітрям. Щоб він не грав свою тактику, якусь там суперсильну стратегію наземну, а щось брав проти повітря. Він обрав собі форсіра, захищає собі до боків, продовжує симетрію. Не знаю, може це помилка його. Він може не помітив, що я <laughs> весь повністю з лівого боку, ну для нього, з лівого з правого. Ну, тим, е, все одно підвищуємо рівень для того, щоб не було ніяких сюрпризів. Додаємо Phantom Ray, починаємо нашу тактику. Додаю сюди Typhoon, продаю Sledgehammerів. І якщо щось стане спереду, те, що буде бити сильно Точніше, не, не сильно я е, задумався. Якщо буде заважати бити сильно Феніксом, то Тайфун зробить свою справу і вб'є те, що там знаходиться попереду. Вон Фенікси з двох пострілів вбивають. Трохи, трохи для Тайфуна залишилось, щоб вони додали. Трохи не, і неприємно стоїть форсіру, він вбиває моїх фантом реїв одразу же. Ну, бачимо, що вже, вже в нас не виходить тактика. Спам йде нереальний з того боку, ці Hound не закінчуються, ну а в мене, а в мене юнити закінчилися. Ну нічого. Таке буває з цією стратегією, таке буває, тому е, головне притримуватися її. Це не так проблематично, зараз заспамимо. На четвертому рівні нам вже дають тайфуна безкоштовного. Ми обираємо Missile Strike ракетку. Можна б ще було б мобілізацію лінкора, ну це дороговато. Мені все ж таки треба розвивати мою стратегію, я обираю собі те, що подешевше, і можна вбити мілюзгу одразу, щоб зафокусити вишку. Додаємо тайфунів тут, додаємо тайфунів тут, безкоштовно те, що нам дали. Фантом Рей, Crawler, все, щоб відволікало. Я бачу плиту на скорпіонах. Це дуже цікаве рішення, як на мене. Бо плита на скорпіонах, вона, ну так, працює, але я не знаю проти, проти кого, проти тайфунів. Типу, мене просто Фенікси дамажить так, що там плита нічого. Ну, да, він буде витримувати, наскільки тут? Вони дев'ять майже дамажать, вісімнадцять тисяч. Ну да, він буде витримувати аж чотири постріли. Може для цього. Ну я буду підсилювати фантомреями. Задум такий, щоб брати фантомреєм потім десять ракеток, тайфунам також чотири ракетки. Підсилити, якщо буде вільні гроші цього Фенікса, щоб Charge Short додати йому і вбивати якомога швидше юніти. У мене поки що не вистачає дрібноти, але в мене є повітряні юніти. Wasp другого рівня. Тут поки що вишка другого залишається, мій опонент не хоче йти в контратаку, хоче захиститися повністю. Ну нічого. Це мені тільки на руку. Ах, фокус дикий. Ну ось, реї працюють чудово. Фенікси так само, ну, немає сенсу. Тут плиті було. Краще б гроші витратити на щось інше. Якось відволікати мене, може розташувати більше юнітів. І продавлюємо, просто продавлюємо. Scropion впав, два скорпіони впали, все інше для нас не проблема. Головне, щоб іще форсір цей впав, щоб він не, не встигав вбивати моє повітря.
Є у нас Extended Range Фенікса, додатковий дальність атаки для, для, Рейн, для Фенікса, но я атакую зблизька, мені це не потрібно. Якщо б я десь там здалеку атакував, може бути. А так Фенікси долітають швидко, вони в цілому захищені, захищені іншими юнітами, ну, зменшувати атаку заради дальності зараз мені не потрібно. Тому обираємо. А, до речі, я проморгав, що я обрав собі. А, я обрав собі без, безкоштовний Phantom Coating, так. Зараз він мені може допоможе, тому що тут Х П у, у Тайфуна майже стільки ж, скільки у Scropion дамагу. У нього десять тисяч, а у Тайфуна дев'ять тисяч п'ятсот. І на два, як так він з одного пострілу буде вбивати, а так з двох. Тому що Phantom Coating двадцять секунд дає трохи більше кількість життя, точніше, нівелює дамаг, котрий входить. Підвищимо до третього рівня. Поки що ось ці Crawler е, чіпляють всі інші юніти, і вони йдуть до основної армії. Но я хочу їх продати, я хочу, щоб, щоб ці юніти пішли до моєї вишки і фокусили їх. Я її прокачаю зараз, і таким чином, ну, їм треба продати хаундів і кроулерів. І таким чином ці юніти будуть, не, не будуть допомагати основній армії, будуть, будуть бити вишку. Мені це і потрібно. Додаємо ще фантомреїв, ще тайфунів, все по нашій тактиці. Нічого, нічого не виходить з тою плитою. У Phantom Ray з'являється десять ракеток. Якщо вони зафокусили Scropion, то це один залп. Особливо другого рівня. Все, немає нічого. Ну тут проблема в тому, що і у нас нічого немає, бо хаунди прокачані, хаунди дамажать в масі сильно і нічим їх відволікати. Тут ми якби підсилили десятью ракетками проти Scropion, но, но послабшили атаку проти хаундів, бо кулдаун сім і п'ять секунд — це дуже довго. Це треба для чогось, тільки не, на, тільки не проти хаундів. Для проти хаундів можна підійти щось по типу дуже прокачаних тайфунів, вони будуть бувати швидко їх. Також той самий Scropion, ну або може бути ще в рейс. В рейса достатньо дамагу, щоб вбивати хаундів швидко. Якщо буде... Я думаю, я міркую про те, що взяти в рейса, бо хаундів дуже багато, і буде це важкувато зараз пробивається все-все. І нам одразу картку дають на Improved Race. Можна взяти її, но думаю, що краще буде Absorption модуль і поставити на якийсь тайфун, котрий буде відхилюватися.
Є в цьому сенс, якщо буде, якщо буде жити цей тайфун. Ну, я так подивився по дамагу, тут шість тисяч, тут п'ять тисяч сто сорок п'ять, але якщо його зараз розвити, трохи захистити, то я думаю, він зробить свою справу. Беремо одразу механізацію, щоб вбивати хаундів. Розвиваємо далі. Далі для розвитку нам потрібно додати ще сюди фантомів, ще більше кролерів, кролерів позаду. Сюди можна ще пачку таку ж саму вставити. Ось у нас вже тут розвитий майже фланг. Прикрити його важкувато. Ці фантоми чудово прокачуються, по сімдесят одну тисячу наносять, ну, з ума зійти можна. Ще одна пачка фантомів. Ну, тут в цілому коментувати мало що, я тільки кажу, що буду робити далі і що я так, так і роблю. Як захищатися від цього? Якщо хтось не знає, то ну, скорпіони вони не дуже підходять, вони ну, повільно стріляють. Не вистачає їм скорості атаки для того, щоб вони швидко це робили. Захищатися найдешевший засіб – це брати Rhino. Rhino з той самою плитою. Ставити і так само кролери ставити. Кролери будуть відволікати залп, залп фантомреїв, Rhino просто вблизь, вблизі підходить, йому пофігу на щити, йому на, на все пофігу, на, на дамаг тайфуна пофігу буде. І вихор. Вихор додає всю технологія для Rhino, і він там з двох ударів вбиває спочатку кролерів, а потім і самих тайфунів. Ну і щось проти повітря, проти фантомреїв, ну я би Wasp взяв з протиповітряною спеціалізацією. І туди воно все чітко випрацьовує. Можна ще брати масити фарсірів, але я не знаю, воно не буде, воно не буде встигати, їх багато. Фантомреїв багато. І ось таким чином просто продавлюємо. Ця армія не підійшла, вона фокусить мою третю вишку. Я встиг все вбити, що, що треба, що треба, тому не проблема. Сьомий раунд. І нам дають рейси. Я ще думаю про те, щоб взяти сендвормів, але вони першого рівня, мені здається, вони не, не витримають. Фаєрбейджери так само не витримають, хоч і третього рівня. Но тут скорпіони. Scropion можна розвинути тут атаку. Ну це ж треба і фаєрбейджерів додати, і ще фантом рейв додати. Ну, багатько юнітів, а я бачу, що тут в мене зараз буде підсилення, в нього ще є куди ставити, треба розвивати далі, поки не закінчиться місце, потім я перейду сюди, поки що у нас тут захищена, захищений центр, четвертого рівня робимо його. І розвиваємо далі атаку, у нас в рейси з'явилися, вони будуть з Hound розбиратися, будуть розбиратися з дрібнотою швидко, а тайфуни З механізацією. Я, до речі, ще, здається, там так, так, атаку додав, трохи життя додав. І ось життя вже у Тайфуна першого рівня становить десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім. У Scropion десять тисяч шістсот п'ятдесят. Тобто навіть без, без щита цей Typhoon би витримав один постріл завдяки ось цьому підвищенню броні. Саме так це працює. Якщо у вас є юніти, котрі вмирають за один постріл, то можна подивитися, чи буде це корисно, щоб захистити свого юніта від першого пострілу. Щоб він трохи пожив, і таким чином ви продовжуєте битву. Зараз буде аж чотири постріли, тому що щит таку кількість саме має, як і тайфун життя. Тобто Scropion потрібно буде два рази постріл. Ну тут вже два Scropion, тому з одного пострілу. Хоча це і фокус із цього. І на цей раз, як ми бачимо, вже проблеми в мене. Саме Phantom Coating е, з Фарсіра, він впитує в себе дуже багато дамагу. І ось цим Firebadger, там він так само там двадцять тисяч Firebadger, е, дуже-дуже багато дамагу вони на себе беруть. Я все одно перемагаю, але вже бачимо, що пачка зменшилася в рази. Е, все, що потрібно, ну, ще більше дамагу. І щоб у нас встоював Phantom Ray. Треба щит Phantom Ray, можна додати в рейсу пушку, щоб це було швидше. І ще Pheonix я так побачив, що трохи не вистачає все ж таки дамагу, щоб вистрілити там з одного-двох пострілів. Pheonix можна додати заряджений постріл. Думаю, цього вистачить. І можна ракетки додавати. Вже прокачуються тайфуни, там будуть другого рівня майже всі. Вони будуть дамажити кожна ракетка по тисяча триста. Це непогано. Hound будуть вмирати швидко. Інші юніти будуть дополучати дамаг, котрий не дополучають Phantom Ray. Це буде працювати вкупі. Восьмий раунд. Треба закінчувати це. Я бачу Wasp Swarm, я подивився на свою панель, у мене тут голий центр. Ця вишка мене не бентежить, а оця вишка бентежить. Я ні, нічим не можу прикрити. Або вести сюди е, своїх васпів, щоб прикривати, або просто взяти Wasp Swarm, так само по центру поставити, щоб якщо буде атака, то ти прикрився. З цього боку прикрита, ось тут мене не прикрита, і треба захищатися. Беремо кредит.
Купляємо все, що можемо купити. Продаємо все, що можемо продати. Заряджений постріл, додаткові ракетки, щиток. Все в нас є. Додаткові кроулери для витримування першого удару. Е, ну все, готовий повністю. Тут ще щит накидає собі опонент. Навіть бере фортрес з ракетками. Вони, до, до речі, не дуже ефективні проти е, Phantom Ray. У них мало дамагу і великий, е, великий рандом. Якщо замасити фортреси, да, буде, буде ефект, буде. То можна захищатися фортресами, це трохи дорожче, ніж Rhino варіант, і також ефективний. Можна захищатися, але треба їх замасити, бо ну, в мене вже просто їх багато. Плюс щит, плюс зараз у другого рівня, ну, не вистачило трохи грошей. Все це підвищується. Typhoon тут поганько, поганецько <laughs> прокачується. Ну нічого. Щит майже миттєво спадає. Мені подобається, як, як Pheonix стріляють. Просто постріл. Мінус тридцять три тисячі. Раз, нема. Раз, нема. У мене виходило прокачувати Pheonix до вісімдесяти тисяч в реальному бої. Так, може і більше буде. Там в мене стояла це, ця технологія елітки, стояла технологія Charging Shot і ще на урон сімдесят відсотків equipment. Виходило вісімдесят одна тисяча. Там один постріл був і вмирало все майже. Ну що, вистачить мені дамагу, щоб закінчити цю битву, чи не вистачить? От їм не вистачає дамагу. Їх треба було продавати. Захищався мій опонент дуже яро. Пробував все, що, все, що в нього виходило, но щось не вийшло. Можемо подивитися мапу. Що в нас є? В нас, якщо так подивитися, то в мене, здається, ще й менше юнітів, ніж в нього. Ну, та так, на перший погляд, вони просто розкинути. Тут у нас четвертого рівня вишка, можна було й до п'ятого докачатися. Думаю, якщо раунд був би, я до п'ятого докачався. А ці юніти нічого не робили, вони просто були. Можна було продавати. <clears throat> На мій погляд, це було так. Marksman, помилка, не потрібен він тут. Marksman треба дуже сильно прокачувати проти Phantom Ray. По-перше, треба брати протиповітрянку, можна Assault мод брати. В совокупності це все працює, но його ж треба так само прикривати. Сам по собі він просто не буде працювати.
Фортреси чудовий варіант, але тоді, я думаю, Scropion не потрібні були б. Можна було б Scropion продати і все замінити, замінити фортресами, тоді б, може, була б проблема, бо ну, все ж таки ракетки тільки по повітрю. Навіть ну, ну, з першого залпу я взяв би щиток, так, перший залп би пройшов би, всі щитки впали би, то другий залп би всіх, всіх би прикінчив би, ну, впало там один-два фортреса, ну, якщо б тут було стояло б їх шість, то все, нічого б не зробили би. Ну, тайфуни нічого не зроблять, Crawler щось це зроблять, ну там позаду можуть щось поставити, в рейси так само нічого не зроблять. Саме так можна захиститися від цієї тактики, но в процесі бою це важкувато. Якщо ти помітив, що ти, тобі ставлять так тайфунів, що ти ставить Crawler, очікуй позаду щось на, на, на типу Phantom Ray. Ну, вони дуже чудово мачаться, тому я дуже часто бачу саме таку тактику. Позаду можна ще поставити е, замість Phantom Ray Wasp, вони будуть трохи менше дамажити, ну також непогано будуть, або Pheonix так ставлять. Ну, просто фантоми самий ідеальний варіант, бо вони, в них невелика е, дальність атаки, але у них дуже великий урон стає, особливо з цими ракетками. Ще можна захиститися ненадовго і не сто відсотків варіант це Mustang. Ну, треба щось додати, але Mustang можна перехоплення ракети брати, тоді фантоми не будуть <clears throat> наносити дамагу. Ну, знов таки, якщо їх вистачить, Mustang, для того, щоб перехопити всі ракетки, так як брати, коли десять ракет беруть, то вже не, не вистачає одного паку Mustang, щоб перехопити всі ракетки. Саме тому це буде працювати, але не так сильно, ефективно. Плюс у Phantom Ray є броня, хоч і у Mustang є протиповітрянка, але броня все ж таки буде відміняти майже весь урон. Тому Mustang це такий ризиковий варіант. Саме чудовий це Фортреси та Rhino. Ну, можна ще поставити вже ж там гору, це вже такий супер варіант. Якщо вистачає грошей, ну я думаю, на той момент, коли, коли треба титана брати, його вже просто нікуди було поставити, і ще й грошей не можна вистачити. Бо бачимо восьмий раунд, це у нас тисяча шістсот грошей, можна поставити два титана, там кредит взяти, щось продати. Ось. Але треба місце. І навіть, я думаю, ці титани проти Phantom Ray четвертого рівня, ось цього, ну тут десять ракеток по п'ять тисяч, це дуже багато. Один залп там всіх, всіх Phantom Ray, і вони, може, лягли б. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалась така тактика. Я вам рекомендую її спробувати хоч раз. Дуже ефективно, вона трохи важкувато розвивається, тому що ти одразу результату не бачиш. Можеш програвати десь там два-три раунди, в третій, четвертий раунд можна програвати. Можна не вгадати з розташуванням в плані того, що ваш опонент одразу захиститись, захиститься, і ти не зможеш продавити потім. Но слід попробувати, слід правильно ставити, так міркувати, щоб ваш опонент одразу не реагував. Можна повітря потім додати, поки що просто додаєте Наземні юніти, він не реагує на повітря, а потім залпом повітря додається і не встигає на, на відповідь на повітря, е, продавлюється таким чином весь фланг. Також ніякої відповіді не було на васпів, я не бачив взагалі. Це були тільки форсіри, але це не, не дуже така сильна відповідь. Можна було б замасити васпів, є ще така тактика, коли багато проти повітря ставлять, васпами можна прикриватися. Ось так, де місце є, як кролерами прикриваюся. І тоді перший залп піде по васпам, ну а фантом реї виживають. Що ж, дякую, що подивилися. Якщо вам сподобалося, ще раз прошу вас поставити лайк там, підписатися, прокоментуйте якось. Взагалі, мені дуже цікаво, чи вам подобається, чи ви на якому рангі граєте, ранзі граєте. А з вами був Meccha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.